Привіт, малята! Погляньте, що сьогодні до нас завітало на заняття. Як гадаєте, що це? Вірно, це цибулинка. А сьогодні я вам пропоную її зліпити. Але перед тим, як ми приступимо до основної роботи, пропоную вам розглянути трошки ось таку картинку. Ви пам'ятаєте, перед тим, як ми з вами висаджували на городі цибулю, то вона мала ось такий вигляд. Да? Якої вона форми, діти? Округлої, буває овальної, правильно. І корінців у неї зовсім немає, і хвостика нема зеленого. Ось в такому вигляді ми цибулинку посадили у нас на городі на підвіконні або навесні в землю. А ця цибулинка уже проросла, ожила, так сказати. Да? І ми сьогодні з вами будемо ось таку пані цибулину ліпити. Але давайте поглянемо, що ж з неї сталося. Крім того, що вона має дуже гарне зелене волосячко, зверніть увагу, які зелені хвостики виросли у цибулинки. Діти, вони однакової довжини чи різної? Різної, так? Одні які? Вірно, довгі, інші середньої довжини, а є іще і зовсім короткі. А що ж заховалось в самому стаканчику? Погляньте, ось цибулина, якої була форма, вона то і залишилась, але в неї почав формуватися міцний і сильний корінь. Ось саме оці білі, світлі, білі або сірі волосинки, ниточки начебто, вони і є основою живого організму саме насіння, цибулини в даному випадку. От саме таку цибулинку ми сьогодні з вами зліпимо. Це буде округла частина, хвостики, корінці будуть, і ось такі зелені, начебто волосічка, зачіска буде у цибулинки. Так, залишайся тут з нами, будемо тебе ліпити. Для роботи нам знадобиться, як завжди, пластилін, стека, серветка і дощечка. А спочатку розігріємо ручки. А розігріти нам ручки допоможе наша гостя, пані Цибулина. Ми цибулю ріжемо, ріжемо. Ми цибулю тремо.
Ми цибулю солимо, солимо, ми її мнемо. Розігріли ручки наші і приступаємо до роботи. Нам потрібно буде сьогодні три кольори пластиліну. Це коричневий, називайте. Правильно, як гадаєте, що буде з зеленого кольору? Вірно, зачіска цибулинки, світлий білий колір або сірий. Вірно, корінці і коричневий – це буде сама цибулинка. Починаємо з коричневого кольору. Розминаємо його між долоньками, пальчиками. Від тепла долонь пластилін стає яким, діти? М'яким. А що ж потрібно зробити, щоб пластилін прийняв округлу форму? Ой, розумнички, скільки ви всього знаєте вже. Правильно, треба округлими рухами придати їй круглу форму. Ось, погляньте. Ось така округла форма. Схоже? Що воно нам нагадує? М'ячик, правильно. Якщо ви будете ліпити овальну, то її треба трошечки видовжити, діти, щоб вона була схожа начебто на яйце. Ось такими рухами. Тепер вона має овальну форму. Відкладаємо в сторону і беремо білий пластилін. Будемо робити волосячко. Розділяємо цей шматок на дві частини. Один шматок прибираємо, і той, який залишається, ділимо іще на декілька частин. Ви звернули увагу, що корінці у цибулинки, діти, вони, вони не зовсім тонкі, але й не дуже товсті. Тому нам потрібно розділити, розділити його так, щоб ми могли зробити кореневу систему цибулинки, корінці, які нагадували б справжній корінь, корінь. Ось скільки багато в мене вийшло шматочків пластиліну. І от що я роблю. Відкладаю в сторону і потрібно розкатати ось так. Можна окремо кожен шматочок розкатати, взяти, а можна зробити ось таку довгу ниточку начебто, і вже її розділити стекою, розрізати. Це вже як буде вам зручніше. Ось погляньте, можна отак.
Ми, ми бачили, що корінь цибулини, він, корінці у нього не всі однакової довжини. Є довгі, а є короткі, є товстіші, а є тонкіші. Тому і ми будемо з вами також робити, якісь будуть довші, а якісь будуть коротші. Ось так. Цю так розділимо. І тепер дивіться, беремо, знаходимо, де у нас буде верхня частина цибулини, та, яка над землею знаходиться, і та частина, яка буде знаходитись в землі. Ну і беремо наші утворені ниточки і їх приєднуємо до цибулинки. Можна ось так окремо кожну частинку прикріплювати, а можна взяти всі ниточки, які у нас вийшли з пластиліну, з однієї сторони, щоб вони були в одному місці, і з'єднати ось так. І у вас вийшов ось такий, погляньте, начебто кущик, да, як перевернути. І вже потім можна взяти і під'єднати його, приєднати, примазати до цибулини. І погляньте, схоже на корінець? Я гадаю, що схоже. Можна зробити більше корінця, можна менше зробити. Залишок пластиліну прибирайте, щоб він вам не залишав. Ой, ще хоче гратися. Тепер черга зеленого пластиліну.
Білий ми ділили стекою, а зелений можна взяти і відщипнути.
Хвостики зеленого кольору, вони вже більш широкі, аніж корінь цибулини був. І також нам треба їх зробити якісь довшими, а якісь коротшими. Розкочуємо. І тепер погляньте, беремо її, смужку, яка утворилась, і приплюснути треба ручками, пальчиками, ось так. І відкладаємо в сторону. І іншу беремо. Ви звернули увагу, да, що з однієї сторони, там, де хвостик росте, ось погляньте, діти, де хвостик росте, він наче тонший стає, але він буде вгору тягтися і рости. Ось погляньте, знизу товстіший, а догори вущий. І кладу, беру ще, відщіпую. Зелених хвостиків також можна зробити, скільки вам заманеться. Хочеться багато зробіть, хочеться зробіть мало, хочете довгі зробіть, а хочете зробіть не дуже довгі, коротші. Ось так. Ну і ще декілька зроблю. І гадаю, на цьому досить.
Працюйте на дощечці, щоб одяг і меблі залишалися чистими. Ось і останнє. А тепер погляньте, беремо і приєднуємо до цибулинки зелені хвостики. В одному місці вони всі з'єднуються. Не забувайте, що треба детальки поєднувати, примазувати, так, пальчиком акуратно. А тепер погляньте, що у нас вийшло. Схоже, як гадаєте? Я гадаю, схоже. Бажаю вам натхнення, завзятості і чекаю ваші цибулинки. На все добре!